І у продовження теми дронів у Львові 4 виробники безпілотників вибороли фінансову допомогу для своєї діяльності. Йдеться про підприємців, які пройшли спеціальний конкурс і отримують із міського бюджету по 1 мільйону гривень. Для цього у місті діють спеціальні ваучери в рамках окремої загальноміської програми. Її запровадили для різного виду бізнесу невдовзі після початку повномасштабної війни. І, власне, про це та й загалом про те, яким буде наступний бюджет міста Львова, будемо говорити з депутаткою Львівської міської ради, головою комісії фінансів та планування бюджету, найголовнішої комісії Львівської міської ради, так кажуть пані Наталію. Наталія Шелестак, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго вечора.
От спочатку про дрони. Скільки підприємців і на яку суму отримали таких ваучерів у 2023 році і як це відбувається?
Дивіться, нам звітують вже після того, як закривається певний період. Наскільки мені відомо, було кілька ваучерів. Максимальна сума, на яку можна отримати по цьому ваучеру, це 1 мільйон. Є процедура, є спеціальна комісія, в яку входять в тому числі і депутати. Я туди не входжу, тому я не можу знати точно.
Ви туди не входите як голова бюджетної комісії?
Ні, дивіться, ми говоримо про те, що ця комісія розглядає вже конкретні подані документи.
Угу.
Тобто саму програму розробляли і приймали депутати, так? А вже наша комісія визначала, яку кількість грошей туди треба закласти, і в разі необхідності вона поповнюється. А вже процес подачі документів, він перевірки цих документів і конкурсна комісія, яка визначає, хто перемагає, має отримати чи не отримує ваучери, це вже я не входжу туди. Але ми в кінці року бачимо звітність, тобто скільки отримано. 4, по-моєму, ваучера було отримано станом на сьогодні.
4 ваучери, якщо порахувати по мільйону, то це приблизно 4 мільйони.
Так, але дивіться, це тільки ми, якщо говорити про дрони.
Так.
А насправді ця програма, вона значно ширша. Там є бізнес для ветеранів.
А ми про це якраз і поговоримо, бо крім бізнесу ветеранського, ми знаємо, що багато людей отримали ваучери на відкриття бізнесу для людей, які повернулися з війни.
Угу. Так.
Але от два пункти, які нас дуже зацікавили у цих ваучерах в програмі. Перший – це два грантових ваучери на створення або розвиток переробних підприємств в межах проекту спільного з Міністерством економіки і 6 виставкових ваучерів для торгових місій і презентації українських продуктів.
Вони були отримані?
Так, це були ваучери 6 виставкових. Ми цю інформацію взяли із фейсбук-сторінки Андрія Москаленка, заступника першого міського голови, власне, де висвітлювалися питання цих ваучерів. От про виставкові ваучери цікаво і про переробні підприємства. Що це за переробні підприємства?
Якщо чесно, мені ця інформація, на жаль, невідома.
Угу.
Але я думаю, що мова йде про якийсь або релокований бізнес, або щось
Угу.
Пов'язане із тими, хто переїхав.
пов'язано. Так. Тому що насправді основна ціль цьогорічна була підтримка людей, які переїхали Підтримка релокованого бізнесу, тобто які мали бажання до релокації, так, тобто і які могли, тому що це не завжди бажання є, а змога, і ця підтримка, вона така насправді не дуже значна, часто, особливо якщо ми говоримо про середній бізнес, який треба, ну, значно більше грошей для того, щоб його тільки перевести. І підтримка військових, а також ветеранів, і людей, які повернулися, хочуть соціалізовуватися, мають ідеї. Тобто я думаю, що це було пов'язано з цим. Так само це, можливо, була підтримка в цілому.
Давайте поговоримо, власне,
Ми там маємо багато програм, ну, от ви знаєте, ми там Маріуполь так підтримуємо, і ряд інших таких програм, які пов'язані все-таки з війною, так? І не можу сказати, можливо, ми підтримували виробників, які там, наприклад, представляють релокований бізнес, робили якусь там виставку, хтось вийшов з такою. Не можу сказати чесно, не мій профіль.
про ваш профіль, про бюджет.
Так.
Зараз якраз тривають такі дуже бурхливі обговорення бюджету міста Львова на наступний рік. Ми можемо за цим спостерігати за фейсбук-трансляціями. Презентовано за проект загального фонду міського бюджету. Це без капітальних видатків, сума приблизно 13 мільярдів гривень. Незважаючи на те, що місцеве самоврядування забирають військовий ПДФО, так званий, але підтримка Збройних сил України, принаймні задекларовано, залишається так само, як минулого року. Це близько 1 мільярда гривень. І от, власне, як саме один...
Не близько, а 1 мільярд, не менше, так.
На що піде ця сума і як вона буде розподілятися?
Добре. <clears throat> Дивіться, цього року, коли ми приймали бюджет 23-го, ми ну, депутатським корпусом, мер прийняли одноголосне рішення, була прийнята програма, де були чітко зазначені, ну, скажімо, хто може отримувати і яким чином допомогу з міського бюджету. Ми говоримо зараз виключно про допомога, яка пов'язана з війною, це військові частини, правоохоронні органи, безпекові заходи і так далі. І ми тоді заклали півмільярда, і ми розуміли, що в разі, якщо буде
Будете додавати?
потреби, якщо будуть такі запити, будемо додавати. І додали станом на сьогодні, мова йде про 1 мільярд. І ми зрозуміли, що, в принципі, можна було і більше, якщо б в нас, скажімо так, тому що в геометричній прогресії ростуть запити, в геометричній. І, відповідно, станом на наступний рік ми прийняли таке рішення, що воно зараз тільки декларативне, тому що не прийнятий, в принципі, ще бюджет, але я думаю, що оскільки ми маємо 100% бачення голів фракції, я думаю, що це проговорено з депутатами, ми маємо 100% бачення чиновників, голови, що має бути саме так, не менше. Звідки ми візьмемо цей мільярд, якщо в нас забрали ПДФО? Ми візьмемо його з тих грошей, які мали би піти в бюджет розвитку. Тому цього року Бюджету розвитку, ну, по суті, де-факто, я зараз говорю, чому 41 станом на сьогодні, та, можливо, ще щось якісь там будемо дивитися, бо ще воно відкоригується все одно в комісіях і так далі.
Там 40 мільйонів планується приблизно. 41.
Але ми зараз говоримо про те, що бюджету розвитку не буде. Тобто бюджет розвитку там формально буде поступати певна сума, там у нас є зобов'язання достатньо великі, сумарно там на 1,2 мільярда. Це наші кредити, лізинги, все решта, так? Тобто, ну, всі зобов'язання. От ми їх гасимо і все решта, тобто ми оцей якраз мільярд, який би мав би розділятися там на розвиткові якісь речі, було прийнято рішення залишити в програмі.
Угу. Для розуміння наших глядачів, ПДФО, яке забирають у Львова, це близько 2 мільярдів,
Ні, не було там 2 мільярда, це близько 1,8. Так.
ну, 1,8.
Але я хочу наголосити, тому що люди часто говорять про тільки військове. Це не тільки військове ПДФО, це поліція,
Це і поліція, це і Нацгвардія,
Безпека,
пожежники, прокуратура. Це те, що ми завжди мали.
які і так були у Львові ще до війни.
Воно не так, вони і так були у Львові.
Вони платили ПДФО, але зараз це забрали.
Так. І це в нас забрали.
Це ключове.
Так.
Але вам залишили реверсну дотацію, яка фактично вирівнює цей.
Я хочу... Не вирівнює, реверсна дотація в нас менше. І хочу ще нагадати, що держава колись давно обіцяла, коли домовилися, що не будуть підняті тарифи для людей, покривати різницю. Так?
Угу.
І по сьогоднішній день не перекриває. І це понад мільярд гривень. 1,2, від 1, не пам'ятаю, 1,2 чи 1,3 станом на сьогодні.
реверсна дотація чи перекриття комунальних?
Ні, це я зараз говорю перекриття оцих.
А реверсна дотація з
Реверсну дотацію нам лишають, вона буде теж в межах 1,3, 1,3.
1 мільярда. 1,3.
Угу.
Так.
А в будь-якому випадку ви самі підтвердили у цій студії, що доведеться коротити і освіту, і медицину, і усі інші галузі.
В частині розвитку.
І тут в частині розвитку, ну, звичайно, що захищені статті ніхто коротити не зможе. Але депутати, коли про це говорять, говорять завжди про таке, що треба скоротити критичні витрати. Як ви визначаєте, що критичне, а що не критичне? Що можна підкоротити, а що не можете забрати?
Ой, це, знаєте, це завжди <laughs> дуже складний процес. В нас насправді ми вже так навчилися працювати достатньо злагоджено, працюють профільні комісії, і кожна комісія в своєму профілі визначає, ну от оце ми можемо трошки врізати, це от просто ніяк, і з тим всім вже приходять до нас. Тобто ми маємо вже якийсь такий, знаєте, ну, вже якусь таку думку, так, таку думку, що вони вже це пропрацювали.
Довіру до інших.
Звичайно, що виходячи вже Там з наших можливостей, нашого бюджету десь щось воно коригується, але завжди є розуміння, що має бути профільна комісія, ну, вона має бути базова саме от в цьому напрямку. Якщо говорити про такі профільні видатки. Якщо говорити там про, наприклад, загальні видатки, наприклад, на
Оплату праці.
оплату праці чиновникам, наприклад, ну, у нас тут ще йдуть спірні.
Це правда, що 65% бюджету йде якраз на оплату праці чиновників?
Дивіться, все отримання чиновників – це 860 мільйонів.
Угу.
Все отримання.
Угу.
Тобто це вже якось воно не так, не то.
Угу.
Але це мається на увазі,
Це сьогодні звучало просто на виконкомі.
це мається на увазі повністю закриття. Можливо, виконком мав на увазі всі зарплати, включаючи освіту.
Угу.
Ми ж маємо не тільки тих освітян, на яких поступає субвенція. Ми маємо, ви знаєте, Львів в новій українській школі, так? Тобто в нас ми боремося за те, щоб наша освіта наших дітей була.
Іншими словами, не лише на працівників, які сидять на площі Ринок і
Так, звичайно, а на всіх бюджетників, так.
працюють у відповідних органах міської ради, на усіх бюджетних.
Про критичні витрати. Ви знаєте, я бачу перед вами проект бюджету, я також його бачив на сайті міської ради. І от є там програми, які, чесно кажучи, ну, у мене не те, що виникають запитання, але я хотів би дізнатися вашу думку як голови бюджетної комісії, чи вважаєте ви їх критичними чи не критичними.
Давайте.
Наприклад, програма створення інфраструктури для належного вигулу собак у місті Львові на 19-27 роки.
А там ноль закладено.
1 мільйон 330 тисяч.
Ні, там дивіться, якщо я не пам'ятаю, де ця, дивіться, є програми, які мають перехідні якісь речі.
Угу.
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 Тобто програма була там створена, наприклад, у 2020 році, були, і є якісь перехідні речі, вона тому лишається як
Ну, як ця в 19-му.
Тобто мільйон залишився з попереднього року.
стрічка. Можливо, я саме зараз про це не можу говорити, тому що ми це не проглядали, але мені здається, що вже є... Зараз я просто не бачу, де ви її знайшли, але ми всі програми, які були закриті, тобто дороблені, ми на наступні періоди продовжуємо їх тільки формально, не
Угу.
Не закладаючи кошти.
Угу.
наповнюючи кошти. А якщо я сумніваюся, що там буде або щось не завершене. Наразі, тобто, дивіться, забралася вся побудова нових майданчиків, незалежно для людей, дітей чи тварин, воно все дуже потрібно.
Угу.
Зараз це все на стопі, і воно на стопі насправді весь цей рік. Якщо ви бачите, що були якісь ті чи інші витрати, чи тендера, які наші люблять розпочинати тоді, коли вже це, по суті, борг, то вони вже теж завершились.
Угу.
Тобто є речі, які визначені критичними. Критичні речі визначені. Військові, усунення наслідків агресії, тобто ці наші, які ми переживали як Львів, прильоти, це величезна кількість поранених цивільних і військових, які потрапляють до нас, і ясна річ, що вони не перекриваються державою через НСЗУ, ви це всі розумієте. Тобто ми не ну, це не закривається всі їхні потреби.
Угу.
Ми маємо масу програм, які стосуються, власне, медичних програм, які стосуються військових і людей, які тут потребують допомоги, які потерпіли від агресії. Це освіта. І освіта, ми зараз говоримо про базові потреби освіти. Це ми говоримо зараз про критичну інфраструктуру, яку ми зобов'язані забезпечити. Ми зараз готувалися до цієї зими. Львів достатньо ефективно, як на мене, мені так здається, підготувався до різних сценаріїв. Ну, наскільки можна було це зробити.
Пані Наталю, а от прибирання доріг – це критична витрата чи ні?
Я вважаю, що коли завалюється снігом місто і вони будуть не прибрані, це критично.
Угу.
Звичайно, критично, тому що воно...
І на це у нас закладені кошти, правильно?
А вони закладені в загальному...
Ще з минулого.
Ні, і вони були закладені, і вони будуть закладені, і вони на наступне, і через 3 роки вони будуть закладатися незалежно від того, тому що це є ті базові потреби, без яких місто функціонувати не буде. Тому що якщо Львів засипає снігом і не будуть виходити машини прибирати, люди прибирати, не буде посипатися там, ну зараз 3 роки от шукаю для себе відповідь, чи є можливість замінити на щось піскосуміш.
А чому ви зайнялися цим питанням? Можливо, інформацію про можливі зловживання при закупівлі піскосуміші?
Вчора я про це почитала, так, я про це почитала з медіа, і сьогодні вже як наслідок наша комісія дала доручення, щоб нам дали пояснення.
Так.
На середу ми запросимо голову Ірину Мароняк до нас в комісію і всіх голів адміністрації, які закупляли.
Угу.
Насправді ми це проаналізуємо, ми взагалі будь-які звернення громадян аналізуємо. Тобто в нас немає такого, що ми там ігноруємо. Частина там можна.
Можна звернення у прямому ефірі? Я недаремно запиталася про снігоприбиральну техніку, бо 2 дні Львів засипає снігом. Фактично про це комунальників попереджають завжди заздалегідь. Я, як мешканка прилеглої території до Львова, їдучи на роботу, об'їжджаю кілька центральних магістральних вулиць. Так от, ні вчора, ні сьогодні я не бачила жодної снігоприбиральної техніки з 8 до 10 години. Єдину машину, яка мені зустрілася, це була машина на княгиню Ольги, одна єдина, впродовж 1,5 години. Тому і моє питання і звернення до комісії бюджетної, власне, як будете бачити і запрошувати чиновників на свої засідання, то обов'язково також поцікавтеся цим питанням, чому у Львові так критично мало завжди снігоприбиральної техніки, коли випадає сніг.
Обов'язково.
І ще одне питання, власне, про критичні витрати. Ми завжди бачимо в бюджетах райадміністрацій і в департаментах статті на озеленення, на поліпшення, правильно, благоустрою території.
Благоустрою.
Поясніть, будь ласка, людям, що туди вкладається в це поняття благоустрій, озеленення.
Да, вкладається, я розумію.
Ну, насправді йдеться не про сотні гривень, а про великі кошти, про мільйони.
Йдеться про мільйони, звичайно. У нас велике місто, у нас велика господарка, і це дійсно мільйони. Дивіться, кожен район визначає собі, що потрібно зробити для того, щоб не втратити як мінімум, якщо говорити про критичність, те, що ми вже маємо. Що це означає? Є, наприклад, газони, які ти, якщо не прокосиш, вони ну, так вони закладені, що
Угу.
Угу.
якщо не відбудеться покос, то на наступний рік ми його втрачаємо. На нього вже там закладені колись були мільйони, і ці мільйони просто втратяться. Так? Тому там виходить, що їх краще косити, ніж ніж втратити.
Ніж втратити.
Питання швидше стосується того, чи депутати контролюють ці гроші.
Ні, дивіться,
Бо ви можете виділити гроші адміністрації, адміністрація собі вирішить, наприклад, поставити золоті лавочки.
воно так і є. Ні, отак не вирішить, але, значить, як відбувається взагалі цей процес? Виділяється, адміністрація каже, нам потрібно стільки, нам треба от стільки на косіння, стільки на прибирання, стільки там на раз, два, три, стільки там на оце, стільки це на оце.
Угу.
Тобто воно таке дуже, ну, скажімо, загальне.
Загально.
Після того, як вони оце загальне показують, воно приймається в загальному бюджеті, так, тобто показники самі приймаються. Потім вони приходять вже деталізовано. Деталізовано це вже обговорюється там з мешканцями, з депутатами, які представляють той район і так далі. І приходиться і кажеться, от там то треба, стільки нам треба на ліфти, стільки нам треба на програму дахи, стільки нам треба на програму там благоустрій, нам стільки на покоси, стільки на піскосуміш, стільки то на то, стільки то на то. Наскільки відбувається контроль, давайте, ну так, об'єктивно. Я не уявляю собі, коли я маю, наприклад, я чи члени моєї бюджетної комісії, тобто нашої, і коли маю це контролювати. Тому що як воно все виглядає? Нам дуже допомагають, насправді, отакого роду розслідування журналістські.
Угу.
Чесно, я завжди дякую будь-якому журналісту, який піднімає тему і каже, от подивись туди. Чому або активісту, немає значення. Тому що тоді ти можеш зупинитися і подивитись, а, точно, а чого оцей купив так, а цей так, і давай про це спитаємо. Не можу сказати, що там завжди знаходиться чому. Завжди знаходиться чому. Тому що там в інший період, або піднялась ціна зараз, або ще щось, або там не прийшов саме цей на тендер не прийшов, не приймав участь, так.
Постачальник цей, так.
Різні, але ми завжди перевіряємо цю інформацію. Сказати, що є тотальний контроль, ну, звичайно, що ні. Для цього існують інші органи. Для цього існує аудит внутрішній, для цього Державна аудиторська служба і ще купа, купа, купа.
Ну, ми ж, коли ми говоримо про критичні витрати, то це швидше питання морально-етичне, аніж якесь корупційно-економічне.
Дивіться, я можу сказати тільки одне, що цього року, от повірте, всі навчилися економити. І наступний рік, я переконана, він буде виглядати значно краще. Тому що дуже тяжко, коли переходити в оцей режим не просто економія, а ще й тотального контролю зі сторони.
Угу.
І я дуже дякую ще раз активістам, які піднімають цю тематику, журналістам. Я бачу, як Андрій Москаленко після роботи сидить і ще 3 години тендера майбутнє переглядає. Розумієте? Тобто, щоб там, не дай Боже, щось було не критичне.
А куди активісти можуть звернутися, якщо вони підозрюють якісь зловживання із бюджетом?
Дивіться, вони можуть звернутися в будь-якій формі і звертаються до мене через... Я є у всіх соцмережах, я нікого не блокую, у мене...
Тобто шукати Наталію Шелестак у соціальних мережах.
Та, Наталія Шелестак. У нас є площа Ринок 1, депутатці Шелестак, або будь-якому іншому депутату, який імпонує, або зразу на комісію, або, тобто в будь-якому вигляді через ЦНАП прийти, принести на площу Ринок 1 звернення, в будь-який спосіб.
Звернення.
Пані Наталія, гаразд, це зрозуміло. І останнє запитання на завершення. Ми всі бачили такі дуже бурхливі обговорення проекту бюджету. І в нас виникає запитання, а коли ж таки буде прийнятий бюджет, чи буде він прийнятий ще в цьому році, зважаючи на такий запал обранців?
Дивіться, якщо ми не приймемо цього року, ми будемо жити по одній 12, ми не зможемо допомагати військовим.
Угу.
Тому ми приймемо, я маю надію, бюджет. Але в нас є одна така тригерна точка, яка, я думаю, що може стати, ну, скажімо, критичною. Це в нас немає структури. Було прийнято рішення, що на 20% зменшується кількість чиновників саме в нашому апараті Львівської міської ради.
Угу.
І 20% було прийнято, всі поаплодували, але ми досі структури не бачимо. Приймати бюджет, не маючи структури, ну, принаймні ті депутати, з ким я проговорювала, якщо говорити про європейську солідарність, по-моєму, навіть фракційне рішення таке є, в нас так само є фракційне рішення. Приймати бюджет, не маючи структури, ну це недоцільно.
Тобто ви очікуєте, коли міський голова, чи умовно міський, чи виконком скаже, що я звільняю цих 20% посадовців, і тільки після того, як ви це побачите на папері, відбудеться голосування.
Звичайно. Так, так. Однозначно, в іншому випадку немає, тобто це нелогічно, має відбутися управлінське рішення, так? І ми маємо розуміти, яка буде структура, кого звільняють, чому саме їх звільняють, чому той чи там інший працівник, ну, як обиралася зміна цієї структури.
Угу.
І тоді ми маємо розуміти, яке буде навантаження.
Непростий процес вас чекає. Бажаємо вам його гідно пройти, узгоджуючи і структурою, і головний кошторис міста між чиновниками і депутатами, управлінцями міста. Наталія Шелестак, депутатка Львівської міської ради, голова комісії фінансів і планування бюджету. До речі, її можете шукати у соціальних мережах, якщо у вас є якісь претензії або якісь зауваження до деяких витрат, якщо такі помічаєте.